Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз хочу вам показати схожість насіння, яке я купувала у Каті Бойко. Ось по кожному сорту я поклала, звичайно, там Катя присилала багато насінин, більше 20, мабуть, я не рахувала, але багато. Я поклала десь по 15, де 13, де 12 насінинок. Подивіться, всі зійшли як один. Просто чудо. Мені стільки багато не потрібно було, я перестраховувалася, але, ну, вибачте, <laughs> схожість, можна сказати, 100%, не можна сказати, а так і є, тому що ось такі, а ось іще вилазить. Мабуть, трошки глибше заховала. Вони в мене зараз стоять на підвіконні, ну тут веранда, 20 градусів бачу. Можливо, їм тут і жаркувато, бо включена батарея ось. Але прекрасна схожість. Я зазвичай сію завжди на вулиці, але дуже холодно. Дівчата там з Полтавщини вже сіють у відкритий ґрунт і редиску, і моркву. А я ще не ризикую, тому що у нас дуже холодно, дуже. Просто і земля холоднюча, і дощі, і температура. В общем, одним словом, холодно. А помідорчики вирішила все-таки посіяти в цьому році у стаканчики ось такі. Ну, буду потім розсаджувати, вони трохи витягуються, але це не страшне. Для помідорів це не страшне, їх просто потім я заглиблюю або кладу на бачок отак, уже коли є справжні листочки, як пересаджую, і прикриваю земелькою, вони піднімаються. Але взагалі, оце хто ще не має помідорів, насіння маю на увазі, таких суперових, там і ребристі. Я показувала, розказувала, як я сіяла. Це вам уже звітую, як вони зійшли. То звертайтесь до Каті, просто, просто бомба. Схожість бомба. Я шокована. Стільки все до одного сходить, вилазить, проскакує. Причому ж миттєво. Це ж не треба прогрівати, вигрівати, там, бігати, не накривати, щось переносить кудись. Воно повилазило собі, сидить ось таке зелене, нічим не досвідчую. Хоча на вулиці у нас там дощ і пасмурно. Ну, а це ще покажу вам, не дуже давно посіяла, бо руки не доходили, дельфініум від Аліни Безкаравайної, теж Фейсбук. Сходить, вилазить, молодець. Ось, друзі, хочу порекомендувати, це не вихваляння, це просто, ну, таке якісне насіння у людини. Ну, дай Бог здоров'я, сили і всього найкращого, гарних, веселих врожаїв і спокійної, переможної нам усім весни.